Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Лемон, і сьогодні ми будемо грати за Грифійську Січ в великому моді на поняшок Equestria at War. А, Грифійська Січ в цьому моді є повністю локалізованою на українську. Почнемо з історичної справки. <clears throat> Грифійська козача Січ. Грифійська Січ, володарка степів. Дуже давно, ще до народного повстання проти Озерграду, грифони Зафії поколіннями жили, наслідуючи традиції своїх батьків, та нападали на своїх ворогів задля наживи. Колись давно у них було королівство, але неприборкані козаки рівнин продовжили чинити опір будь-яким способом централізації з боку монархії. У п'ятсот сімдесят дев'ятому році королівство було остаточно скасовано, і перший гетьман Зафії, Боржонець, захопив контроль. Через століття зафійці змінили назву держави на Грифійську Січ, щоб дотриматися даної Гроверу і Грифонському клятви стати імперською маркою. Вони зберегли це ім'я навіть після розпаду імперії, коли де-факто стали незалежними. В тисяча сьомому році для зафійців настав час змін. Гетьман Каласбульба вже сорок років мудро керував Січчю, проте йому залишилося жити недовго. Старі напівфеодальні порядки відмирають, селяни все більше незадоволені свавіллям з боку шляхти, а козаки по всій державі не можуть знайти спільної мови. І найгірше те, що кляті корупціонери майже розкрали нашу казну. Свою долю в хаос вносять комуняки, натхненні і забезпечені революціями з Прайвену, хоч і фронт і не дуже організований, щоб повалити гетьманат. Проте навіть в козацькій армії він користується широкою підтримкою. Якщо наступний похід за наживою піде до біса, тоді завдяки напрузі в державі комуністи зможуть захопити владу. Навіть якщо такого не трапиться, Бульба дуже старий і навряд чи проживе ще довше. Народ вже обговорює двох можливих наступників на престол. Борада Грифницького, чиє військо грифонське стало популярним завдяки ораторським навичкам та харизмі свого лідера, і Євгена Кравлиця, якого, не дивлячись на кровні зв'язки з гетьманом, часто критикують за панібратство і насильство. Лише час підкаже, що чекає на річкових грифонів. Ось коротка історія цієї держави. Мод дуже крутий. По факту є щось типа з всесвіту My Little Pony. Ага. Дуже пророблений.
Пророблена історія, пророблено все. Східну Грифонію як регіон об'єднує навіть не географія, а скоріше історична відсутність значного контролю та впливу зі сторони імперії грифонів. Цей регіон охоплює немалу частину грифонського континенту, але живуть тут не тільки грифони. Східна Грифонія традиційно розділяється на три субрегіони. Східна – долина Еві, де грифони живуть вздовж річки Еві та її численних приток. Річні землі – гірський регіон, населений здебільшого поні, але також алмазними псами та грифонами. І Бергфордас, також відома як Земля пагорбів, що є домом для поні-відлюдників. Витік могутньої річки Гріфкінг лежить в горах річкових земель. Вона тече на захід, практично розділяючи континент навпіл. Ще однією визначною особливістю цього регіону є магічний ліс Ейхсік, де, за чутками, мешкають велетенські павуки. Загалом, держави цього регіону менш розвинені, ніж країни на заході. Це насамперед пояснюється їхньою віддаленістю від Еквестрії та інших передових країн світу. З трьох регіонів річкові землі найбільш розвинені. Тут сім націй поні та Алмазна гора. Відносно недавно увійшли в оборонний альянс, відомий як Річкова коаліція. На заході річкових земель розташовані дві грифонські нації – Хелквіл і Лонгсворд, залишки великих походів імператора Гровера Другого. На південному узбережжі річкових земель лежать три нації, які виникли після того, як хватка закону і порядку над цими землями ослабла. Населення цих держав досить різноманітне. Там живуть поні, зебри, олені та грифони. Долина Еві на південь від річкових земель менш розвинена, ніж річкові землі, тому що її грифони досі чіпляються за свої традиції. Деякі, однак, хочуть змін. І Бродвельд, охоплений жорстокою громадянською війною, в якій монархісти борються проти комуністів визвольної армії Грифонії. На півночі поні пагорбів не дуже бажають вступати в сучасну епоху. Їхні племена подібні капсулі часу, що зберегла вже минулу епоху. Племінних вождів цих націй захищає річкова коаліція. Недалеко від узбережжя знаходиться острів Грінсілк, де живуть ченджлінги, які досі залишаються ізольованими від зовнішнього світу. Розвал імперії приніс багато змін в цей регіон. Головний антагоніст річкової коаліції зник. І тепер вона повинна переосмислити свою ідентичність. Одні наполягають на подальшій федералізації, інші ж вважають, що коаліції пора залишитись в минулому. Долина Еві вирвалась з-під влади імперії, але і сама страждає від нестабільності. Якщо найближчим часом не будуть проведені реформи, то відсталі грифонські нації впадуть, а з їх попелу повстане червона зірка. І навіть серед поні пагорбів є ті, хто бажає зробити ривок у сучасність. Вітри змін віють над сходом, але ніхто не може сказати, на краще чи на гірше змінять вони ці землі. Це була коротка історична справка по самій Грифійській Січі та регіону в цілому, якщо я все правильно поняв. Е, на старті у нас виходить е, йопересете, <laughs> як тут грати? На старті у нас виходить е, е, три вільні фабрики.
Як мені не заплакати зараз? Три фабрики. Ужас. Ну хоча б ячейки для исследования. Тут побільше їх буде. Так. Досліджувати спочатку будемо. <coughs> А в чому проблема? Касу. Йоп. Я хотів спочатку дослідити. Да. Худо тут трошки по производству. Мушкети. Я ще на допку поставлю. Арту потім буду производити більш кращу. Да. Я туман вимкну, він нагружає. Дивізій мало, пару козацьких полків, одинадцять, получається, піхотних, який тут шаблон стоїть. Бляха-муха. Армію треба реформувати. Що тут? Нація Еві. Військова пропаганда, протикомуністичні, превосходство. Да. О, кстати, подивіться, які тут модельки військ. Ну, це, <laughs> ну це імба. Каїв, Калінськ, Орельськ, Грифум, Люміум, Воробейко, Петерсхуф. Ладно, я в цей мод так-то грав, було діло, але за Грифійську Січ рішив відкласти свою гру. І отут-та рішив, що я запишу це на відео. Недостаточно ресурсів. Пу-пу-пу. Я очікував, що тут буде хоча б п'ять фабрик, якщо чесно. Но не одна. Да. Мінус сразу по піхотці. Я так понимаю, ми дуже отстала країна. Комуністичні бунтарі, козацька армія, помісцеві дворяни. Йопт, незалежні січі. Гражданська економіка, тільки добровольці. Ну, що, почнемо нашу історію.
Ага, тут можна знищити прайд. Ну ладно, почнемо. Зібрати січі. <clears throat> Настав час провести традиційний щорічний набіг. Гетьман Каласбульба вже наказав отаманам зібрати своїх воїнів та зібратись на кордоні з Бройдвельном. Оскільки в них вже довго йде громадянська війна, ми повернемось із великою здобиччю. Сподіваємось, що ми багато чого знайдемо. Буквально за день фокус вибраний. Так. Ну, давайте підемо краще в похід на фронт визволення. Зазвичай ми не грабуємо нікого на схід від ріки, але ж це ж не стосується безумних повстанців, чи не так? Окрім того, це їхній комунізм. Починає цікавити нашу молодь, тому краще вдарити першими. Я так розумію, нам би зібрати армію на кордоні з ними. Так, чисто про всяк випадок. Петро Зеленка. Ладно, як, як я там Іван Фезовський. Степан Разбник. О, у нас хороші генерали. Послухайте. Не зря ми Січ. Похід на фронт визволення. Кольдстримський саміт. Сьогодні головний секретар коаліції опублікував угоду, до якої змогли прийти лідери країн-учасниць Сірочкової коаліції на саміті в Кольдстримі. Згідно опублікованому документу, саміт офіційно продовжив дію пакту про взаємну оборону між всіма восьми націями, а також підтвердив їх рішучість виступити разом проти будь-якого грифонського вторгнення. Однак ця угода не тільки підтвердила збереження статусу кво, але й активно засудила кровопролиття в Лонгсворді, попередивши графа Паласа про те, що йому треба негайно зупинити переслідування місцевих поні. Представники країн коаліції також виразили надію на мирне рішення Бродвельської громадянської війни. Однак ніщо в риториці цього пакту не свідчить про можливе негайне військове втручання. Прийнято к сведению. Точка. Пограбувати радикалів. Скористувавшись хаосом, викликаним громадянською війною, гетьман Калас Бульба вирішив відправити рейдерів у, Броль... у Бродвельд.
аби вони грабили й ворували на користь Січі. Скориставшись хаосом, викликаним громадянською війною, гетьман Бульба вирішив відправити рейдерів у Бродвельд, аби вони грабили й ворували на користь Січі. Нашим рейдерам було поручено напасти на визвольну армію грифонів, захватити їх зброю і завадити їм поширювати далі свою отруйну ідеологію. Тепер залишилося лише дочекатися вістей від наших хлопців. Набіг вдався, набіг... А, стоп, я сам вибираю? <laughs> А від... А що від цього залежить? Наслідки походу. А, я можу перетек... перетекти в комунізм, якщо набіг. А. Блін. Ну, хай буде набіг вдався, чом би і ні. Наслідки походу. Нам не хватає поїздів. А ми їх не можемо. Середньовікове оружие. Стоп, тут реально можна... <laughs> Тут можна проти танків воювати. Так, я наступним ділом буду відразу... Бляха. Нам треба винтовки. Опа! Поворот долі. Ох! Під... <laughs> Поворот долі. Ох! Під супроводженням солдатами під час останнього набігу гетьман Бульба був мітко застрелений. Що? <laughs> Ладно, давай, давайте дочитаємо. <clears throat> Під супроводженням солдат під час останнього набігу гетьман Бульба був мітко застреленим червоним стрільцем. Загін козаків, нездатний витримати свій гнів, поймав вбивцю та жорстоко вбив його. Але це не допомогло. Гетьман вмер миттєво. Мушкетна куля чітко пролетіла через його мозок. Його смерть зупинила радісний настрій. За старою традицією наші козаки похоронили гетьмана в місці його народження. При супроводженні найвірніших його бойців гетьман Бульба вів нас більше сорока років, і всі його любили. Найгірше за все, що він помер без прямого наступника, а це означає, що вибори наступного гетьмана будуть важкі. Сьогодні ми скорбимо, завтра знов зійдемо. Тимчасовий уряд. Да.
Боротьба за спадщину, це що? Нам необхіден собі. Необхіден. Йой. Ну, походу. Це все. Ну, боротьба за спадщину. А, кстати, я тут не прочитав, походу. Ми чекаємо на козаків із походу. Чекаємо, що здобич після вдалого набігу, вони приходять. А. Боротьба за спадщину. Ну да, я міг перейти в комунізм. Стабільний уряд. Ну, припустимо. Боротьба за спадщину. Зі смертю гетьмана Бульби наш край зовсім впав в анархію. Хоч і немало старшин намагаються взяти булаву, лише вдвох є реальний шанс стати гетьманом. У Грифницького з його військом Грифонським та у Євгена Кравлиця, племінника померлого гетьмана. Гармонія, нейтралітет. Угу. Потік зброї. Да. Чесно, я трошки шокований тим, що Калас Бульба помер <laughs> при першому ж поході. Я цього... Що, що, що цього я точно не очікував. Чорна рада. Дідько, різність ідеологій двох претендентів на булаву стали більш, ніж якоюсь бійнею. Нині їхні прихильники стали різати один одного безпосередньо на вулицях Києва. Якщо ми не виберемо нового гетьмана, Грифії настане кінець. Буде добавлена ідея безлад у раді. Що дасть ежедневний прирост? Чорна рада. Йоперсет. Країна поринулася в анархію після, смерть... після смерті гетьмана. Що, що цього я теж не очікую, якщо чесно. Яка там армія? Ой. Так, я з вашого дозволення трошки знижу графіку. Щоб час йшов більш добре і лагало менше. Національний фокус виповнений. Чорна рада. Зазвичай ніхто б не звернув увагу. Бійки, погрози, образи чогось походження. Все це звично для ради. Але в наші дні ніщо в Зафії не здається щоденним.
Явного кандидата-наступника не було, і кожний дрібний дворянин, що відчував, що має хоч якийсь шанс на титул гетьмана, намагався його отримати. Традиція вимагала, щоб в раді пройшло голосування, через що було потрачено безліч дорогоцінного часу, оскільки ніхто з них не отримав більшість голосів. Ця безвихідь тривала два тижні, допоки найжиттєздатніші кандидати не висунули свої претензії. Борад Грифницький, підтриманий багатьма збіднівшими дворянами, привернув увагу багатьох своїми обіцянками реформ, миру і стабільності. Хоч багато хто його винить у м'якості щодо питань безпеки, він переконав їх, що пацифізм – це не слабкість. Звичайні громадяни Грифії добре відгукуються про Борада. Недобра репутація, здавалося, прямо переслідувала Євгена Кравлеця. Його підтримали багаті землевласники, а пихата груба риторика привабила багатьох грифонів, котрі бажають повернення до славного минулого, незважаючи на те, що він внушаючий племінник старого гетьмана. Євген не популярний серед простого народу, та його вибрання може призвести до чвар. Час іде, і раді треба скоріш вибрати нового гетьмана, щоб нація не стала жертвою наступаючої хурделиці. Врешті-решт лідер буде обраний. Так. Я б хотів сказати, що перейдемо ми до наступної серії, а ми зустрінемось в наступній серії. І от там виберемо, за кого ми підемо. Євген Кравець, е, який є по факту, ідеологія якого є по факту націоналізм, тобто аналог фашизму в звичайній хойці, який дає більше бонусів, я особисто за нього хотів би. Е, або ж гармонія Грифницького. Це по факту демократія.
Ну, а на цьому наше відео підходить до кінця. Всім удачі і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.